Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні купила собі почвопокровну розову трояндочку і хочу садити. Ось зробила ямку. Не буду ніяких добрив, нічого ложити, саджу так. Звичайно, бажано перегною трошки положити. Ну, в мене нема зараз під руками такого нічого, саджу так. Хочу звернути увагу, ось дивіться, прививка. Значить, одні говорять, що не треба прививку заглубляти, другі говорять, що треба. Я буду заглубляти сантиметрів на 5. Потім, якщо треба буде, ще підсиплю землі, коли полию, вона всядеться земля і може, ну, на поверхні появиться прививка. Тому зараз поливаю спочатку. Ой, цепляється до рук. Ось гарненько поливаю. Тут у мене ґрунт такий піщаний більше. Тому зараз хай трохи вона набере вологи. А ми поки у мене ось тут кактус такий вуличний. І я один зламала. Зараз ось тут зроблю маленьку ямочку. Ось отак. Розрихлю землю і посадю. Він має прижитися. Він невибагливі такі, а мені шкода. Отак. Трошки приподніму і зафіксую. Ось так. Присиплю. Ой, випадає, треба. Тоже невибагливий. Ось так, бачите? Прижму і полью. Це ось зараз ліг, він був в минулому році трохи, видно, примерз, йому тут було некомфортно. Але нічого, відійшов. Зараз вже лягає, тому що на зиму він лягає, побабчиться, поморщиться, але весною відходить і опять далі. В цьому році не цвів, але ну, це ще й молодий у мене, але в місті в мене були, там багато лишилося, то цвіли, обліплено було прямо. Жовтим цвіте. Ось такий сьогодні роблю таку роботу. Дуже хотіла, я купляла розову почвопокривну троянду, але мене обманули, і було дві червоних, але одна пустила сильно шипшину, і я не змогла розібратися, де шипшина, де троянда, і так вона в мене перевелась і пропала. Одна лишилась в мене, зараз покажу вам. Дуже гарно зараз цвіте. Ось дивіться, яка красота.
Теж трошки треба її тут розчистити, але бачите, дивіться, скільки квітів. Ще цвіте дуже гарно. Дивіться, які розочки. Ну, вони темніші трошки на екрані, так не показує той колір, який є. То ця лишилася, там далі в мене була, то я її викопала, тому що вона пропала. А тут ось у мене, це я тут корчувала хризантеми, бо не цвітуть, на що вони треба. А тут ось мені сусідка дала. Ось це теж бутончики маленькі є. Ну, ще не цвіте, але хочу теж її ось тут трошки повикопую хризантеми, тому що не цвітуть, вони пізні і нема сенсу з ними, тільки місце займають, то викопаю, пересаджу її далі, щоб просто їм комфортно було одна від одної, щоб потім не мішали одна іншій. Ну, ось так. Зараз загортаю. Вже вода впиталася. Ось отак поправляємо її рівненько і загортаємо земелькою. Земля тут, звичайно, в мене не дуже погана, але ось теж жовта, дивіться, яка гарна. Росте, теж не знаю, купляла як низькорослу, але не знаю, чи тому, що в цьому році, бо ну, 2 роки була низька, а в цьому році, може, тому що дощі пішли, то піднялася, стала здорово. Побачимо на слідуючий рік обріжу, там побачу, як вона буде. Бачите, ось камні попадаються. Тут не знаю, хто тут що робив, але дуже багато щебня, каміння. І чомусь земля дуже погана, але тут нічого в тих хазяїв, що тут жили, не було. А я розкопала, понасаджувала, але я ж вже розповідала, що ми приїхали з міста і виїжджали, забирала все, що мені потрібно, і не було готових грядок, і я садила дещо прийшлося, тепер треба наводити порядок. Ось так, бачите, я заглубила. Не видно прививки, я її заховала. І хай ту троянду, що мені дала сусідка, я так зрозуміла, що вона прикопувала просто гілочки і виростила собі вже корнісобственну, як кажуть. Тому хочу теж розвести і побачимо, як у мене це все вийде. А так, ось, ну все. Посадила, поливаю. Так, трошки кактуса полить, щоб вцепився. Ось так. І будемо чекати, щоб, надіюсь, що вона приживеться і будемо мати розову. А тут зараз теж викопаю там хризантеми, пересаджу ту розочку, щоб вже у мене було Воно гарно так зроблено. А там далі теж буду викорчовувати, що не потрібне, що пересаджувати, що викидати. Ну, то вже друга буде робота. Так що посадила я собі почвопокривну трояндочку. Дякую за увагу. Пока.